До важливої теми, до Дніпропетровщини. Там під час ранкового удару збили 5 ракет і ще 5 безпілотників. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Серед дронів, які намагалися атакувати область, було 4 шахеди і один дрон-розвідник.
Містяни Дніпра і досі не можуть оговтатися від цієї ворожої атаки. Давайте подивимося.
Як бахнуло, ми поховалися всі у коридорі, присіли, чотири рази підряд було. Такого ще я не відчувала. Тряслося все. І тіло, і руки.
Страшно, конечно, было. Люди повыбегали, молодые вообще плакали и кричали: «Мы не хотим умирать». Слышно, очень сильно было слышно.
Дуже гучні вибухи, то <laughs> це можна вмерти з переляку. У мене стара матуся, 84 роки, сердечниця, мало ходяча, то я думала, вона тут і умре, все в неї трусилося, і руки, і ноги. Та достало дуже далеко, дуже було чути, але слава Богу, все ціле. Але в хаті повідкривалися навіть усі дверцята у мебелі, і холодильник відкрився, усе відкрилося, і дверцята, всі дверки у міжкімнатні, всі повідкривались, позакривалися.